Придбав такий блок живлення для телефона Samsung. Магазин Алло. Ціна актуальна. Ось, бачите. Ну, коробочки. Нічого зайвого, як то кажуть. Сам блок живлення. І все. Ну, чек, який не потрібен. Потужність сорок п'ять ват. Для Samsung Z Fold сім дуже гарно підходить. Роз'єм Type-C. Хм, навіть загнутий так само. По якості нормально, зборка гарна, матеріал нормальний, приємний. Головне, працює, швидко заряджаю. По якості непогано.